У нас, на жаль, великі складності з проєктуванням цього об'єкту. Весь час змінювались норми і нормативи ДБН і вимоги до сховищ. Тобто, якщо на початку будівництва взагалі нам не потрібно було цього сховища і проєктної документації не було. Потім з'явились деякі законодавчі акти, які передбачали укриття для певної категорії дітей, які б мали цим користуватись. Через півроку вони ще змінилися, стали жорсткіше. Ми все це почали проєктувати у підвалі існуючої будівлі, але це окремий розділ проєкту. А останній підрозділ, остання редакція, вимоги стали такими, що це окрема розташована будівля повинна бути, і це зона підтоплення, тобто там автономне забезпечення з урахуванням того, що може бути 3,5 метри шар води над цим сховищем. І це все додатково від нас, це вже там четверте, мабуть, коригування, вимагало зміни в проєктній документації. На жаль, полтавчани, які брались відкоригувати, вони з'явилися неспроможними, тому ми зараз вийшли вже на більш досвідчених, але недешевих проєктантів, і вони на середину березня нам обіцяють надати повноцінний проєкт, по якому можна будувати. А оскільки нема зараз проєктної документації, то недоцільно ці кошти, які були виділені, держати на рахунку, тому ми їх зняли з умовою того, що вони повернуться нам наступного року. Це була наша частка співфінансування з ПРООН.